Доброго дня, земляки. Вісник Богодухівщини починає працювати знову. Їздимо по старим адресам. Я не думаю, що пошта нас буде підтримувати. Вона не... Укрпошта не віддала нам гроші за передплату. Я знову про це кажу. Але от якщо вони так економлять, то мені хотілося просто дізнатися, куди ж йдуть гроші Укрпошти? Куди йдуть гроші Укрпошти? От ми зараз заходимо на пошту, щоб ви зрозуміли, з надвору тепліше. Я так розумію, ви тут працюєте. Вибачте, що я вас не попередив про свій приход. Ви працюєте, ви завідуюча відділенням, так?
Доброго дня.
Поштовим. Як це? Поштове відділення як називається? Ми в селі Ульянівка.
Поштове відділення Улянівка.
Ви... Забуваю, Віталіївна, як вас звати?
Світлана Віталіївна.
Ага, ви тут працюєте давно вже?
Дев'ять років.
Дев'ять років. Скажіть, і що воно намічається якесь тут покращення? Ну, покращення зарплати вашого керівника Смілянського в Києві намічається дуже серйозно, я так розумію, і раз він починає розповідати, що він ефективний менеджер. От дивіться, вся Україна, вся Богодухівщина. Ефективний менеджер Смілянський облаштував ефективне опалення у ось цьому поштовому відділенні. Я закрию двері, бо насправді тут та воно то різниці майже нема. Я що приїхав? Я чув таке, що вас скорочують.
Так?
Насправді скорочують.
Да. Нас учора повідомили листами про скорочення наших посад.
І ну, тоді у вас секретів від нас не буде. Скажіть, а яку зарплату ви отримували на руки?
Листонош о, на руки, ну, три з половиною тисячі.
Три з половиною тисячі, да? А скільки народу живе тут у Ульянівці? Скільки, скільки, скількох ви людей обслуговували?
Зараз, хвилиночку. Ну, на нашому відділенні самих пенсіонерів двісті чоловік.
Угу.
От, двісті чоловік ми обслуговували, плюс жителі нашого села, які платять у нас комуналку, які купують у нас продукцію нашу, товар.
Дивіться, шановні слухачі, щоб ви зрозуміли. Оця людина, вона була не тільки листоношею, не тільки приймала платежі. Я зараз приблизно намагаюсь перерахувати для Смілянського спеціально, що робить людина за три з половиною тисячі в селі Ульянівка. І так, ви приймали комуналку, так? Ви все-таки якісь там газети розносили. Я розумію, що окрім газети «Моєї зорі», Вісника Богодухівщини, Смілянський їх ненавиде, і тому нас, нас вони намагаються взагалі ігнорувати. Ну, ми й без них обійдемося. Дивіться, потім ви торгували цим усім на світі непонятно чим.
Оце чим ви торгували, воно дешевше, ніж в магазині? Магазин же тут є.
Ні, зараз тут люди жалуються і кажуть, що на почті товар був дешевший, чим зараз став товар на почті. Тобто, ну, можна сказати, почти одинаково.
Зараз товар став дорожче, так? Я, ті...
Даже є, що дорожче.
Я тільки що був ще в одному почтовому відділенні, там жіночка просто побоялася. Побоялась відверто сказати перед камерою, але сказала, от прислали печенячка, контики, і заставляють нас продавати по такій-то ціні, а їх ніхто люди не бере, а я їх упрашую, кажу, мене виганять і почти взагалі не буде. Така мотивація.
Так?
І таким чином людина якось залишається все-таки при роботі. Ну, я думаю, її також сократять. Ваш...
Ну, так же ж само і ми теж людям, людей просимо, що нам треба продати цю продукцію. А люди не хочуть, тому що дорого.
Да, до... А дивіться ще, я забуваю весь час сказати, я про це не забуваю сказати, я остерігався про це говорити, що звичайний листоноша в селі фактично є інкасатором. Тобто суми грошей, які вона вже не буде носити, раніше це вона бере в сумку гроші, пенсію, і вночі по дощу, в одиночку несе, несе отим пенсіонерам.
В любу погоду.
Якби ці гроші е, треба було платити Укрпошті справжнім інкасаторам, то це були б десятки тисяч. Тому що носити гроші треба зброю, супровід і все. Оця жіночка, і не тільки вона, вони без всяких особливих витрат з боку Смілянського, ефективного менеджера Смілянського, він каже, я такий ефективний, переефективний, що в мене зарплата мільйонна, я її заробив. Він її не заробив, він її зекономив на таких людях і продовжує економити. Наша Укрпошта на сьогоднішній день торгує марками. Да? Ви марки продаєте? Хто-то посилає русский корабль в известному направлении, а хто-то на цих марках піднімає мільйони. Ви, план по маркам є?
Ну, немає, ну стараємося. Тому що люди, ну, не хочуть, просто не хочуть брати.
Стараєтесь заробити, да?
Людині треба купити хлібину за щось. Треба заплатити комуналку прийти, заплатити послуги за комуналку. Тобто оці кораблі, оці марки, ну.
Ні, це добре, це класно, це супер. Але пошта повинна займатися тим, що повинна займатися.
Ні, ну я з вами согласна.
І так, людина, яка виконує чотири-п'ять робіт, на сьогоднішній день в селі Ульянівка буде скорочена. Буде скорочене робоче місця. Що таке пересувні поштові відділення, ми вже знаємо, вони будуть з'являтися тут раз в тиждень, так? Не частіше, раз в тиждень, і будуть швиденько тут робити свою роботу там.
Досадно.
Да.
Звісно, досадно, ми старалися. Відділення якби непогане. Ми старалися робити план кожного місяця, старалися, уговарювали наших людей.
Купіть продукцію. Це все з тим, що ми вже цілий рік без світла працюємо.
А у вас і світла нема?
У нас світло відрізане в грудні місяці двадцять другого року.
Як нема? Світла нема з двадцять другого року?
Так, ми працюємо без світла.
Як я давно не був у Ульянівці.
Ми взимку пенсію ми видавали, коли пошта приїде пізніше, ми пенсію видавали при телефонах. Світили телефоном і приписували пенсію, так?
У вас навіть ліхтариків не було. Е, зараз перервався зв'язок. Я що... Віталіївна розказувала, що потім було з цими, з цими пенсіями, куди ще їхали на велосипедах і так далі. Вибачте, переривається зв'язок, це говорить про те, що в даній місцевості з інтернетом не все дуже добре. Е, і тут би якраз газети були б дуже потрібні. Треба сказати, що до лінії зіткнення з Ульянівки не так і далеко. Скільки тут до, до рашистського кордону? Скільки приблизно? По прямій?
Ну, я не знаю, допис.
сорок кілометрів. От уявіть, оце село, яке сьогодні повинно отримувати інформацію повну про життя країни, про війну. Насправді тут навіть інтернету толком нема. Не з технічних причин. Ну, по-різному буває. Я не знаю, чим завершити цей ефір, яку влаштувала Укрпошта на Укрпошті. Вона закінчиться тим, що Укрпошти в селах не буде. Я не уявляю сіл без поштових відділень, я не уявляю Ульянівки без вас. Я бажаю вам пережити цю